Електромеханічна швейна машина Necchi NC-59QD. Ця модель має 59 швейних програм, які включають робочі, оверлочні, трикотажні, потаємні, фестонні та безліч декоративних строчок. Машина здатна працювати з подвійною голкою та ниткою-гумкою. Щоб перемикати по блоках строчок, необхідно перевести колесо довжини стібка у положення S2 або S1. При необхідності зафіксувати строчку є клавіша реверс, а якщо хочете зробити точкове закріплення, достатньо прибрати довжину стібка в нульове положення і отримуємо естетично красивий фінал строчок, який не розпуститься. Параметри всіх швейних програм плавно налаштовуються, при цьому довжина стібка від 0 до 4 мм, а ширина строчки від 0 до 7 мм. Петля для гудзика виконується в автоматичному режимі. Для цього достатньо встановити необхідні параметри довжини стібка в межах до 1 мм. Від цього залежить щільність сторін петлі та підбирається вона індивідуально під товщину та щільність тканини. А також встановлюємо ширину стібка від 5 до 7 мм залежно від товщини гудзика. У лапку для петлі вкладаємо гудзик, тим самим задаємо довжину петлі, лапку встановлюємо на швейну машину і обов'язково опускаємо важіль для петлі. Усі налаштування виконані, починаємо робити автоматичну петлю. Якщо вам необхідно виконати петлю повторно, необхідно ще раз відвести важіль назад. Necchi NC-59QD компонується горизонтальним човником, який має ротаційний принцип роботи, що забезпечує тихіше шиття і зменшує вібрацію. Такий човник не вимагає частого змащування і дозволяє мати ширину строчок більш ніж 5 мм. Також він зручний у заправці, але при цьому треба притиснути шпульку пальцем і потрапити в натяг нижньої нитки. Залишок нитки на шпульці можливо контролювати завдяки прозорій кришці. Семисегментна рейка транспортера забезпечить рівномірне та якісне просування матеріалу, а регулятор тиску лапки дозволить налаштувати машину під будь-який вид тканини. Для тих, кому необхідно штопати, вишивати чи стьобати, відключаємо транспортер тканини, ширину строчки перемикаємо в нульове положення та встановлюємо спеціальну лапку. Швейна машина має схему заправки верхньої нитки на корпусі швейної машини. Обов'язково заводимо нитку в ниткопритягувач і в усі нитконаправляючі.
А щоб просмикнути нитку вушка голки, машина має вбудований зручний нитковдівач. Також є вбудований ніж для обрізання ниток. Машина оснащена клавішою старт-стоп, яка дозволяє шити без педалі, при цьому швидкість шиття плавно регулюється на панелі. Є рукавна консоль для обробки кругових деталей одягу і завжди під рукою лінійка та необхідна розмітка на голковій пластині. Потужність двигуна 70 Вт, що забезпечить пробивну силу до 8 шарів джинсової тканини. Яскраве здвоєне світлодіодне підсвічування області шиття. Машина побудована на металевому каркасі та має деталі високої якості, що забезпечить довговічну роботу.